До кінця липня у Полтавській громаді мають завершити процес перейменування вулиць. Змінити мають назви геонімів, в яких були орфографічні помилки, русизми та назви на честь топонімів Російської Федерації Республіки Білорусь.
Закон мав виконатись в Полтаві до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Він не виконаний, тому що е, керівництво міста як могло відтягувало цей процес, не виконувало закон. До е, кінця квітня місяця це могла зробити своїм розпорядженням е, міський голова. Вона цього не зробила. Наше законодавство чітко вказує, які повинні бути назви. От. Якщо взяти назви міста Полтави, то у нас сімдесят відсотків майже назв нейтральних, ну, якихось не на честь людей, і тридцять відсотків тільки назв на честь якихось персоналій. Ну, випад... в принципі, в принципі, в кожному окремому випадку питання розглядається. Я, наприклад, із ста сімдесяти чотирьох перейменованих за три черги назв, я був ініціатором, і люди проголосували сто назв. Тобто майже, майже дві третини назв це було зроблено.
Рекомендації щодо перейменування вулиць надають експерти з Українського інституту національної пам'яті. Вони надсилають запити до архівів щодо діячів, чия біографія містить суперечливі факти, та формують висновки про зміну топонімів відповідно до закону про деколонізацію.
Виконання цього закону вийшло на етап уже розпорядження голови обласної військової адміністрації. Згідно із законом, у термін з двадцять сьомого квітня по двадцять сьоме липня голови обласних військових адміністрацій приймають відповідні розпорядження і в це розпорядження заводяться нові назви за пропозицією Українського інституту національної пам'яті. У цифрах цей процес на Полтавщині виглядає так. Органам місцевого самоврядування перейменовано понад три тисячі об'єктів топонімії, тобто вулиць, провулків, набережних, площ, майданів, тупиків, узвозів і так далі. І зараз залишається в межах трьохсот назв. Відбувається зараз технічна робота, дуже копітка чорнова щодо аналізу тих об'єктів, які підлягають перейменуванню в розрізі кожної з шістдесяти територіальних громад Полтавщини.
Під час четвертого етапу мали б перейменувати тридцять три вулиці у Полтаві. Запропонованих назв містяни обрали, зокрема, такі. Провулок Першотравневий стане Миколаївським узвозом. Вулиця восьмого березня – вулицею Руслана Онікієнка. Вулиця дев'ятого травня має бути перейменована у імені лікаря Максима Дудченка, а вулиця Повстанська – у Василя Стуса. Частину з цих топонімів поки не чіпатимуть, оскільки хочуть зберегти їх як резерв для вшанування пам'яті військовослужбовців.
Робоча група по перейменуванню топоніміки міста Полтави, геонімів, була створена в дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення, коли ми активізувалися з приводу прискорення процесу щодо декомунізації, деімперіалізації, а також Е, Всі назви, які пов'язані з країною-агресором. Цю робочу групу очолював я і займалися разом із фахівцями. Хочу сказати величезну подяку всім член- учасникам робочої групи, тому що це було абсолютно на добровільних засадах. Працювали інколи по п'ять-шість годин. Е, Історики, е, взагалі люди, яким не байдуже е, доля нашого міста. Але в зв'язку з тим, що законодавець передбачив, що двадцять сьомого квітня в- сплинув час, е, що перейменуванням займаються територіальні громади, далі ми всі документи передали у в обласну військову адміністрацію відповідно до законодавства. Ми провели четверту чергу, проголосували, але терміни, е, скажімо так, з- закінчилися. І це пов'язано не з робочою групою, це пов'язано з тим, що е, інколи там депутатський корпус довго приймав рішення або там не виносили на сесію, за це все відповідно відтяглося. Але я впевнений, що ми закінчимо цей шлях, цю процедуру, е, і все буде добре.
Вулиця Макаренка – одна з тих, яку відклали у перейменуванні. Як повідомили в міськраді, це зробили на запит громадськості. Попередньо робоча група запропонувала назвати її на честь загиблого героя Антона Цедіка. Наразі у Департаменті культури Полтавської О В А остаточний процес затвердження назв триває.